В інтерв'ю іспанській газеті «Ла Разон» міністр оборони Олексій Рєзніков заявив: «У нас, звичайно, є жертви, тому що ми на війні, але вони критично менші від російських. Я не можу назвати вам цифру. Але можу вас запевнити, що загальне число менше, ніж число загиблих в результаті землетрусу в Туреччині. Це тактика м'ясорубки. Їм все одно. Тільки в Бахмуті щодня Росія втрачає п'ятсот людей вбитими і пораненими».
На ці слова очільника оборони можна було б не звертати особливої уваги, якби іспанці та інші представники Європейського Союзу також на них не звертали жодної уваги. А позаяк вони їх тепер часто цитують, спробуємо з'ясувати,
Наскільки це висловлювання високопосадовця є корисним для нашої перемоги над російським загарбником. Найперше пригадаємо число жертв лютневого землетрусу в Туреччині. За повними даними, загальне число загиблих лютневого землетрусу становить близько п'ятдесяти тисяч осіб. Якщо західна громадськість повірить, що українців у цій війні загинуло менше за п'ятдесят тисяч осіб, як вона на це відреагує? Порівняйте це із жертвами нашого ворога, про які Рєзніков сказав, що вони дуже великі. І виявиться, що таки справді дуже великі. Станом на сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року Збройні сили Російської Федерації втратили сто сімдесят дев'ять тисяч військовослужбовців убитими, додамо сюди п'ятдесят дев'ять тисяч вбитих найманців Че Ве Ка «Вагнер» та сім тисяч чотириста бійців Росгвардії. Загальна сума втрат вояків Ер Еф становитиме понад двісті сорок п'ять тисяч осіб. Які ж висновки зроблять мешканці Європейського Союзу із заяви Рєзнікова? Очевидно, вони скажуть так. Україна ефективно громить загарбника, і якщо їй дати більше сучасної зброї, буде масове винищення бідолашних москалів, яких жене на убій божевільний Путін. А загальна думка електорату, як відомо, має потужний вплив на державне керівництво в усіх демократичних країнах. Таким чином, необережна заява Рєзнікова закордонному засобу масової інформації, у якій він значно применшує число втрат української армії у цій війні, може призвести лише до скорочення військової допомоги Україні з боку західних партнерів.
Очевидно, Олексій Рєзніков забув, для кого призначається його інтерв'ю. Можливо, він звик говорити подібні речі для українців, аби їх заспокоїти. Отож цього разу ототожнив із ними іспанську публіку, яку заспокоювати не потрібно, якій, не називаючи конкретних цифр, все ж потрібно було сказати чисту правду, яка тут насправді може виявитись корисною для нашої обороноздатності. Таким чином можна констатувати, що міністр оборони вже вкотре не розрахував терапевтичний ефект власних слів. Інакше, як слід думати, він би цих слів ніколи не промовив. І це тим більше, що число жертв серед наших бійців не таке вже й мале, як він стверджує, якщо вірити даним НАТО та американської і британської розвідок. Всі вони свідчать про те, що число загиблих українських військовослужбовців хоч і менше в порівнянні з росіянами, проте також дуже велике. Українці про ці дані чудово знають, тому що це питання для них важливе, але більшість іспанців, які прочитають інтерв'ю Рєзнікова, ніколи до цього не цікавилися цією статистикою і від отриманої дезінформації матимуть лише шкоду. Шкоду, звичайно, не для себе особисто, а для нас всіх, для нашої обороноздатності. Просто диво даєшся, коли чуєш із вуст деяких високопосадовців безвідповідальні заяви. Один говорить, це той же Рєзніков, що розмінування мостів Чонгар і Каланчак не мало жодного стратегічного значення. А інша високопосадова особа договорилася до того, що, мовляв, це розмінування принесло Україні стратегічну перевагу. Невже вони думають, що всі ми такі осли, яким можна говорити такі речі? Невже вони не розуміють, що це для них є принизливим говорити такі нісенітниці? Очевидно, всі ви знаєте, що нещодавно Словаччина, Польща і Угорщина заборонили використання українського зерна, мотивуючи це тим, що вони таким чином захищають інтереси своїх фермерів, позаяк у зерні було виявлено у значній кількості вміст небезпечних пестицидів. Крім того, Польща заборонила імпорт з України і десятків інших сільськогосподарських продуктів, зокрема меду, молока, яєць та курятини. До цього переліку Угорщина додала ще й насіння олійних культур. Ця новина має кілька складових. Перша з них політична.
Якщо Угорщина такий крок могла зробити на догоду Кремлю, то Польщу ніхто в цьому не звинуватить. Інше питання, що надмір пестицидів в українській сільськогосподарській продукції з'явився не сьогодні і не вчора. І тут можна поставити таке запитання, де ж були раніше їхні очі? Чому раніше не забороняли, а заборонили лише тепер і всі разом? Можливо, відповідь криється в тому, що, відчувши безкарність, українські агрофірми поступово нарощували застосування особливо шкідливих для організму пестицидів не лише у вирощуванні продукції для внутрішнього ринку, але й для імпорту. І лише не так давно вони дійшли до такої межі, за якої словакам урвався терпець. А після того, як з'явився прецедент, відреагували й інші сусіди. Питання друге: хто в цьому винен? На мою думку, винна сама наша система дикої ринкової економіки, яка зумовлює невтручання держави у виробничий процес, зокрема і ставиться досить ліберально до якості продуктів, які виробляє наша харчова промисловість. У Європейському Союзі є екологічні стандарти продукції, а в нас вони фактично відсутні. Чому? Тому що Верховна Рада лобіює інтереси великого бізнесу, зокрема й інтереси агробізнесу. Саме тому цей скандал із високим вмістом особливо небезпечних пестицидів у продукції українських виробників є органічною складовою загального корупційного тла в державній владі. Третє питання полягає в тому, що цей скандал виявив для українського споживача невтішні реалії. Якщо вже імпорт виявився непридатним навіть для корму худоби наших сусідів, то тим більше має страждати наш внутрішній споживач, якому печуть хліб із зерна, вирощеного за допомогою тих же пестицидів. Таким чином, корупція не лише робить країну бідною, але й забирає в народу здоров'я. Це ще один привід якомога скоріше покласти їй край, не перебираючи методами. Це саме той випадок, коли всі методи для досягнення мети є добрими. При цьому слід пам'ятати просту істину. Корупцію неможливо подолати у жодній країні, де між найбагатшими громадянами та простим народом є така величезна майнова різниця, яка простежується в сучасній Україні. До того часу, доки ця майнова різниця не зменшиться в сотні разів, корупція буде процвітати за будь-якої влади.